Доброго дня!
Доброго дня.
Ми вже раз віталися, але можна ще раз.
Да, да.
<laughs> А, представтесь, будь ласка, як вас звати, в якому господарстві ми знаходимося?
Так, мене звати Василенко Олександр Миколаївич, голова фермерського господарства Ф Г В Л С В. Ми знаходимося на Харківщині, це Богодухівського району, ну, бившого Валківського району, село Олександрівка.
Е, що, що це у нас за поле? Розкажіть, і що ми зараз будемо робити?
Ми приїхали на поле, на якому посіяна яра м'яка пшениця, сорт Лікамера, це я придбав її в Ерідоні, перша репродукція. Приїхали попрацювати на якість зернівки, можна сказати, щоб повисити білок в наших непростих агрономічних умовах. Та ну, вона вже фаза розвитку молочно-воскова стиглість. Вона вже ще, я думаю, які погодні умови будуть, ще пару недільок, я думаю, вона дойде до, до повного созрівання.
Угу. Але тим не менше, ви хочете її підживити касом.
Да, попрацювати на якість зернівки, щоб повисити білок.
Угу.
Ну, це такі, такими методами рідко займаємося, просто остався в цьому році трохи касу осталося. Думаю, дати літрів двадцять. Це буде двадцять шість кілограм на гектар.
Угу.
Ну, а там подивимося, як спрацюємо.
Е, тобто це у вас не, не штатна система, це, це, це просто...
Це не, не, це не, це не постійна система.
Ага, я зрозумів. Бо я хотів запитати, чи яка рентабельність цього процесу вже в такій фазі підживлювати касом.
Та ну, рентабельності тут не буде з такими ценами. Ну, хочеться попрацювати, тому що в прошлому році погодні умови зложились так, що були то сажкові зерна, ну, так як елеватори розказують, ну, і ціни нема. Ну, хочеться ж, може ж, надіємося на краще. У мене і ярої пшениці сорок сім гектарів, її небагато. Ну, я ж кажу, це не постійна технологія, що залишився касу, це
А скільки всього гектарів ви обробляєте?
до п'ятисот гектар.
А які культури вирощуєте?
Зернові, технічні. Є озима пшениця, ну, по плану було її до двохсот гектар посіяти, так як склалися погодні умови осінню, посіяли тільки із запланованих, допустим, там сто вісімдесят гектар посіяли тільки п'ятдесят п'ять.
Через дощі?
Да. І рішив, це попередник в, цьому, в прошлому році вів сівозміну ріпак.
І це раді ріпака посіяв яру пшеницю, щоб попередник, попередником була під ріпак.
Ага, тобто ви її зберете і ще плануєте на цьому полі ріпак.
Да. Я, я, яра пшениця це в мене теж в обробітку за все время, що я працюю в сільському господарстві, це перший рік я сіяв.
А, то можна сказати, ми такому на експериментальному полі для вас. І по живленню, і по, і по культурі самій. Ну а взагалі, як ви пшениці підживлюєте?
Весною в фазі кущення, ну, в цьому році не було можливості підкормити по мерзлоталому, ну, того, що були там свої нюанси. Обично в фазу кущення ми давали, хоч тут давали, ну тут ми давали після посіву, давали двісті, з розчота двісті шістдесят кілограм каса на гектар.
Е, за один прохід?
Да.
Оприскувачем?
Оприскувач. І так же само на озимій пшениці. Ну, в цьому році під кукурудзу так само вносилось. Ну, під ці...
То я, я хочу уточнити, мінерального підживлення взагалі не було, тільки КАС. Ну, твер-, тверді добрива маю на увазі.
Да, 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 не було. Не було.
Тільки КАС був.
І сіялась вона без, без добрив, тільки кас.
А яку сівалку сіяли?
Сівалка у нас Хорш Маестро вісім Д В із шиною зерновою.
Е, то з, з міжряддям двадцять.
Да.
Це, ну, я бачу, вона ще така доволі зелена. У вас жнива вже йдуть в регіоні?
Ні, ще, ну, хто...
Ну, ми по дорозі їхали, то бачили комбайни. Ну, ріпак збирали, а озимі, ну, зернові не бачив, щоб збирали.
Ріпак, да. Ну, ріпак, я думаю, працюємо, робимо десикацію ріпака, ну, да, підсушуємо, того, що є там теж і за погодних умов не зробилося ніяким гербіцидом, тобто треба робити десикацію.
Підсушуєте?
Ну, думаємо, днів через десять-дванадцять, які там погодні условия зложаться, ріпак буде перший, а там може навіть в одне время і озима пшениця.
Угу. А як у вас взагалі в цьому році склались умови для вирощування пшениці озимої? По, по врожайності як ви передбачаєте, що буде?
Ну, озима пшениця, те, що я вам говорив, із п'ятдесяти п'яти гектар ми, це у задовільному стані вона вийшла з зими, і виходить п'ятнадцять гектар ми підсіяли ярою пшеницею, озиму, ну воно не те, якби. Тобто озима вже дозріває, яра ще ні.
Це на одній, на одному ж полі змішали її?
Ну, є, да, є у нас там на, на цьому ж полі, ось через там пару участків, є такий участок, де <laughs> озима і яра пшениця.
М, <laughs> Цікавий експеримент.
Ну, цікавий експеримент, ну, я вам скажу так, е, якоби озимої пшениці там її багато вирізали, вона так стоїть, а яру чому пізніше посіяли, то що теж, ну, рано не получали сіяти, забивали сіялку. Воно там і дощі були, ну, то таке.
А, тобто зараз ви підживлюєте касом, е, робите ви це причіпним оприскувачем Tecnoma.
Да, робимо все причіпним оприскувачем, яке, який, да, який придбали у двадцятому році в компанії «Агроресурс».
Розкажете трошки про оприскувач?
Ну, бак тут цільно вилитий заводом, нема тут ні швів, нічого. Ну, це великий плюс. Да, триста літрів, посекційне відключення є. Ну, револьверну систему, це ми вже з менеджером коректували. Ну, я хотів револьверну систему. Ну, з заводу йшло дві керамічні форсунки, які можна працювати до восьми метрів в секунду вітру.
Вітру.
Да, це коричнева і синя.
Угу.
І дві звичайні форсунки, туман. Ну, ми одну зняли вже, осталась біла. Ну, це туман, він працює більше по цьому, по підкормки. Ну, ми не практикуємо, тому що з вітрами більшість працюємо на інжекторних форсунках. Білі форсунки – це наказ хіпровські, це вже окремо я заказував, і оце сині теж хіпро, це двофакельні в цьому році я взяв форсунки. Ну, двофакельні вони кращі, як робити от фузаріозу пшеницю робити.
Угу.
Ну, наскільки, ну, краще воно пробиває, тобто йде дві струї, перша і друга добиває, ну, мені подобається.
Угу. Так, а скільки це оприскувач у вас уже років?
Ну, з двадцятого року.
З двадцятого року. А напрацював скільки?
Ну, за одинадцять тисяч вже напрацював.
За одинадцять тисяч. То ви нормально і ним їздите.
Да. Ну, в рік, ось наскільки механізатор сказав, то в цьому році вже тисячу, за цей рік тисячу сімсот гектар накрили.
Це, тобто ви свою площу, грубо кажучи, три рази вже обійшли.
Ну, де ми на ярій пшениці були, оце буде восьмий раз.
За зміну скільки робите?
Ну, воно в нас поля кусочками, паями, грубо говоря, ну, середній пай від п'яти до шести з половиною максимум гектар. Ну, хлопці, якоби, смотря які участки, ну, ми стараємося компонувати, щоб воно все в одному місці були. Ну, сто-сто двадцять гектар можуть, вже в залежності від погодних умов, можуть за день накривати.
Угу. Це, а заправки наскільки хватає?
Ну, ми вносимо по сто літрів.
е, на гектар, то триста, тридцять один гектар. Ну, якщо кас- касом працюємо, там менше. Якщо ж працюємо по двісті літрів касом, то це ми накриваємо тільки п'ятнадцять гектар. Ну, п'ятнадцять з половиною, грубо говоря.
Ну, в принципі, е, ну, але ви вибрали такий великий об'єм е, саме чому? У вас до цього який обприскувач був?
Е, Був е, Богуславський, ну, я його беушним купляв, Богуславський був.
Угу. Який об'єм?
Е, Дві тони було.
Ага, і ви вирішили так укрупнитись. <laughs>
Ну, багато ж времени уходить на заправку, а це все м, тіряємо время, ну, це все робота.
Угу. А ширина штанг тут така?
двадцять чотири метри.
двадцять чотири. А, з сівалкою нормально співпадає?
О, ні, треба було двадцять вісім брати. Це так. Надо було все-таки двадцять вісім брати.
Угу. А ви двадцять чотири з якого розрахунку взяли? Бо була, чи ви якось рахували так?
М, Та тоді я навіть не, не скажу чесно, <laughs> як воно вийшло, що іменно двадцять чотири. От, е, у мене той Богуславський був двадцять два
Угу.
метра, якщо я не ошибаюсь. Ні, вісімнадцять був. вісімнадцять. А, І ото я, ну, взяв більше, щоб більший захват був, щоб менше робити колій по всіх культурах.
А е, розкажіть, е, розкажіть, будь ласка, ще декілька слів про штангу. Зі скількох секцій вона складається і чому?
Ну, штанга, я вже казав, двадцять чотири метри. Е, Базова комплектація йшла е, посекціонно, було чотири секції, включалось. Ну, м, з заводу добавили, з- добавили шість секцій на даний момент включається по, по чотири метри.
Тобто це, це ви дозамовили шість секцій по чотири метри.
Да, це, да, да, дозамовили.
Це для того, щоб зручніше відключення.
Ну, то, що якби було взагалі по форсуночне відключення, взагалі б кра- краще було, то що є багато перекриття. А це все перекриття затрати.
А дивіться, у вас трімбловський монітор, так? А що він показує на цьому оприскувачі? Що він контролює і що він показує? Що ви можете бачити?
Контролює вилив, контролює скорість, е, швидкість, швидкість руху.
Норму виливу, швидкість руху,
А, да, да, посекціонне відключення секцій.
відключення секцій. Це ж він контролює? Так.
Е,
Об'єм він показує?
да, об'єм показує, площадь показує.
Угу.
Ну, таке, що основне.
Ну, відповідно, малює карту, заповнює, як ви там їздите по полю.
Да, карту, да.
Ага, зрозумів. А, так, а чого ви взяли, чого ви саме скористались трімбловським, а не використали рідний? Він же ж якби...
Ну, рідний, да, ві- він рідний же ж йде тільки на оприскувателя, а що поставили тримблерський, то що сіялка теж Через монітор вона тільки працює.
Там, щоб не додати нові монітори, ви все підключаєте під Trimble.
Да, ну, поки, поки не було сівалки, ми працювали на рідному.
Сівалка, оприскувач.
Тоді з'явилася сівалка.
А, у вас був е, монітор Tecnoma?
Да, да, він і є, да.
А, він все, я зрозумів.
Він і є все, да.
А, тобто ви придбали оприскувач з монітором, працювали на рідному моніторі.
Да, ми рік, ми рік на рідному працювали.
Ага. Потім, коли ви купили сівалку, вам треба було зробити уніфікацію, ви поставили Trimble, по кану підключили. І, в принципі, по великому рахунку, Трімбловський робить все те саме, що і рідний.
Да, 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 да.
Тільки вам не, ну, тільки ви до цього монітора підключаєте інший агрегат.
Да, ми, ну, він ще цей трактор тягає сіялку. Ну, це оприскуватель сіялки.
А, а, а мінеральні добрива ви кидаєте?
Ні, ні.
Ну, сухі. Ті, тільки касом працюєте.
Ну, касом при посіві даємо, мінеральні, да, даємо.
Так, а що це за трактор? З яким трактором він їздить?
Трактор шістдесят п'ятдесят елітка, New Holland,
Наскільки яка потужність?
сто тридцять лошадок.
А тягне він його, якщо там болото якесь,
Да, тягне, а ми, ми його рік тягали обичним М Т З вісімсот дев'яносто два. Ну, для М Т З він важкуватий. І важкуватий, особливо де на склонах, то М Т З не те.
то йому тяжко. <laughs> Цього вистачає, і навіть якщо мокрувато, ну, бочка ж просідає, то все, все одно, тобто без проблем.
А цей волоче його. Да, да, да. А, два моста включив і
Скільки йому потрібно літрів гідравліки?
близько шістдесяти літрів.
Ну, тобто для трактора тут ніяких проблем нема.
Ні, з трактором нема тут ніяких проблем по гідравліки, нема ніяких проблем.
Вал підключили, і, ну, все, все штатно, ніяких доналаштувань саме для підключення не потрібно було.
Да. Ні. Все рідне, все, кожух трохи, як на М Т З стояли, потріпали, то що там, ну, навіска не та трохи була. Ну, а так,
Ну, а, а якби був New Holland, то, в принципі, проблем би взагалі ніяких не було.
да.
Е, скільки баків цього оприскувача?
Три бака.
Ну, один основний на триста,
Да, один основний, один для мойки основного бака і один бачок для мойки рук.
помити оприскувач проблем нема. Скільки це займає часу?
Нема. Та це займає часу п'ять-десять хвилин.
Угу.
В самому бакові стоїть там хороша мойка, яка, то я просто по Богославі ми завжди повен бак наливали, тобто дві тонни наливали, а зараз е, заливаємо пів тони сюди влазить, і ото півтони хватає помити оприскувачі.
Угу. Ага, тобто виходить, що вам ще швидше і економніше по воді.
Да, ну там стоять розпилителі, які вимивають, ну, ідеально.
В бакові ще є система.
Є мішалки, їх там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, три штуки стоїть, які постійно працюють.
Ага, це е, всередині ці три мішалки, які постійно перемішують робочий розчин, щоб він не сідав.
Да.
Ага, супер. А система стабілізації штанги як? Як ви задоволені в порівнянні з Богуславом?
Ну, в порівнянні з Богуславом, то задоволений на сто відсотків. Ну, якоби года йдуть йому, то в цьому році вже міняли, амортизатори міняли, то, що то, що то пропала стабілізація, ну і то щось, ну, треба ще м, сервісну службу, якоби, я думаю, о, та як я балакав із менеджером агроресурсів, ну, більше всього, що на цих основних ці салінблоки, в- можливо, вийшли з ладу.
Угу. Вона реалізовується, стабілізація реалізовується за рахунок чого?
Ну, стабілізація, я так розумію, її держить два циліндра і має такий ма- механізм, правильно?
Угу. Штанги, бачу, ви вже трошки чіпляли.
Ну, чіпляли, є ж поля, поїде стовпи, а, і треба ж по-любому все забризкати, щоб не було гріхів, то ну да, дерева, стовпи є, це все.
Ага. Це що таке у нас?
Е, Пневмоподушки.
Оце. Яку роль вони виконують?
Ну, теж як стабілізація йде.
Стабілізація самого всього оприскувача.
Сам, самого оприскувателя самого.
Ага.
Да.
Це їх там потрібно якось накачувати, можна регулювати, чи...
Ну, є компресор, ну, це все від воздуха йде, е, підключене до трактора, то що ну, компресор, на жаль, вийшов з ладу.
Угу.
Це вже хлопці підключили напряму від трактора.
Тобто воно нагнітається повітрям і просто компенсовує нерівності.
Да, ну, якщо б від трактора не підключили, ми б ним би не робили, тому що вони подушки сідають, нема ж тоді, е, він падає, ні стабілізації нема, нічого.
Я поняв. А як дотримуються норми виливу?
Нормально, ідеально. Тобто е, оператор, який працює на ньому, задав, тут нема питань. Я там с- е, сказав, там, на цьому полі працює там, по сто літрів. Ну, по касові взагалі ідеально. Це ми е, ну, не, не везде там по двісті кілограм, допустим, по двісті літрів вносимо, а вносимо є і по сто п'ятдесят, і по, по сто вісімдесят, і по двісті, і по двісті п'ятдесят. Ну, е, кожен рік по-разному. Якщо є можливість фінанси на КАС, то вносимо і більше каса. Вносили і двісті п'ятдесят літрів каса.
Тобто норму вилива дотримується.
Ну, норму чітко він держить.
А він, це там датчик з колес щитує, щитує. Зазвичай воно ж монітором контролюється.
Ну, воно в моніторі в цьому там контролюється.
В, в трімблі також контролюється?
Да, да, да.
На, на, на скільки літрів насос стоїть? Якої потужності?
двісті п'ятдесят.
Так, це у нас міксер, так?
Да, це у нас тут потайний карманчик є, в якому знаходиться міксер.
Як воно все тут приховано?
Да, все компактно, все удобно.
От сюди заливається.
Да, оце сюди хлопці заливають хімію. Є тут а, М, е, Форсунка стоїть, яка миє будь-яку каністру, то б літрова була вона чи двадцятилітрова, будь-яку. Е, Є тут ще,
Ага, воно так.
да, є тут можна чітко заливати по літражові, що нам потрібно. Тобто е, з каністри вилив, ну, є у нас ще на, на всякий випадок е, мі- мірна літрова кружка, ну, е, хлопці працюють е, цим тут, е, залили їм скільки потрібно, ну, скільки ми вносимо, да, зру- з- зручна дозіровка.
Зручно дозувати.
І є ще тут а, отакий пістолет, ми його називаємо, який теж при заправці можна сам, е, саму цю заправочну станцію обмити, е, сипучі порошки це ним хорошо роз- розчиняти. Тобто хлопці сюди порошок засипали, і в пістолет подається вода із оприскувателя, і все це змішує. Це пульти керування, переставляється в бочку е, закачувати, тоді переставляють хлопці вже як е, да,
А тут все малюнками намальовано, в принципі, тут, тут все зрозуміло просто.
на форсунки поставили і поїхали. Помішали і поїхали далі.
Ну, в цілому ви машиною задоволені?
Так. В цілому задоволений. Ну, стабілізацію б треба вдосконалити, що там. Ну, то, що, ну, тут теж поле, полю разниця. Якщо по пшениці, по такому йти, то тут стабілізація буде чіткою.
Угу.
Тож,
Ви, ви з якою швидкістю працюєте?
ну, везде по-разному. Оце якщо на пшениці, якщо дозволяє, може йти і дванадцять-чотирнадцять кілометрів. Навіть хлопці пробували м, годів три назад, вносили КАС, поле ідеально рівне було, шістнадцять кілометрів йшли. Ну, тобто було де розігнатися, ку- пай був е, довгі гони, і вони пробували шістнадцять кілометрів, йде все чітко виливає.
Супер, добре. Ну давайте поїдемо, подивимося тепер, як воно працює.
Да, зараз пригласимо механізатора.
Механізатора, да. І поїдемо в поле.